Слава Україні! Слава її героям! В етері щоденні випуски новин на телеканалі C-TV. На календарі 12 серпня і 170-й день героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Уночі російські війська ракетами обстріляли Харків. Вибухи пролунали у трьох районах міста. Пошкоджені один з вищих навчальних закладів, їдальня та заклади освіти. За попередніми даними, загиблих та поранених немає. Під артилерійський обстріл знову потрапив Нікопольський та Криворізький район Дніпропетровщини. Поранення отримали три людини, зокрема і одна дитина. На Донеччині тривають бої. ЗСУ відбили кілька атак, однак на напрямку Горлівка, Зайцеве російські війська частково досягли успіху, повідомили в Генштабі. А про ситуацію за 11 серпня детально розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 43 200 осіб ліквідовано. Танків 1849, бойових броньованих машин 4108, артилерійських систем 975, РСЗВ 261, засоби ППО 136, літаків 233, гелікоптерів 193, автомобільної техніки та автоцистерн 3021, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 778, крилаті ракети 185, спеціальна техніка 90. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр провела брифінг, на якому коротко розповіла про останній тиждень на передовій та про ситуацію на окупованих територіях. Більше у відео від військового телебачення.
Основні зусилля противника зосереджувалися в основному на сході, і спроби ворога просунутися вглиб Донецької області успіху не мали.
Водночас зростають втрати російських окупаційних військ у живій силі. У зв'язку з цим командування Збройних сил Російської Федерації розширює практику перенесення строків чергових ротацій передових підрозділів на невизначені терміни без їх доукомплектування особовим складом. При цьому спостерігається, за даними Головного управління розвідки, що зниження рівня укомплектованості з'єднань і частин противника людськими ресурсами суттєво впливає на морально-психологічний стан російських військовослужбовців і так званих добровольців та погіршує їх мотивацію до участі у бойових діях проти України. Зважаючи на зазначене, окупанти в авральному порядку проводять так звану тотальну примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України шляхом масових облав і затримань чоловіків для відправлення їх у райони бойових дій. Разом з тим, окупанти вже не приховують формальність проведення так званого референдуму. Вони зрозуміли, що провести по факту їм нічого не вдасться, і приховати те, що так званий референдум буде формальним і фактично це буде театр, вони вже не можуть. Зокрема, оголошено, що у багатьох населених пунктах не будуть розгорнуті виборчі дільниці. Замість голосування на них до помешкань громадян будуть приходити представники місцевих окупаційних адміністрацій разом з російськими військовими, у присутності яких так звані виборці будуть вимушені робити нібито вільне волевиявлення.
Зима, що невпинно наближається, очікувано буде найскладнішою, тож уряд активно готується до її настання. Поточну ситуацію та першочергові кроки, спрямовані на забезпечення готовності до сталого проходження осінньо-зимового періоду, обговорили в уряді під час селекторної наради. 3 серпня з керівниками областей під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, повідомляє урядовий кур'єр. Глава уряду підкреслив, що підготовка до опалювального сезону розпочалася ще навесні. Уже другий місяць працює штаб із підготовки до осінньо-зимового періоду в рамках воєнного стану. В стратегічну підготовку входять чотири ключові аспекти. Перший – це запаси газу, другий – це досягнення кількості запасів вугілля. Міненерго працює, щоб забезпечити удвічі більшу кількість запасів вугілля, ніж було традиційно торік. Третій етап – це готовність енергоефективних підприємств та інфраструктури. І четвертий – це підготовка до реагування на екстрені ситуації, зазначив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, в Україні та Європі всі розуміють, що Росія продовжуватиме енергетичну війну, використовуючи газ як гібридну зброю, а тому готуються до будь-яких сценаріїв проходження опалювального сезону. А от як житомиряни на місцях готуються пережити зиму, дізнавалася Каріна Цимбалюк.
Через війну, яку розв'язала Росія проти України, осінь та зима можуть бути найскладнішими за всю історію незалежної України. Влада вже готується до настання холодів, те ж саме закликають робити і українців. Ми вирішили запитати у житомирян, як вони готуються до зими та які запаси вже роблять.
Живу в приватному секторі, тому в першу чергу це опалення. Це на даний момент актуальне питання. Дрова. Медичні препарати повинні бути необхідні, які в першу чергу.
У мене зараз брат та хлопець в ЗСУ пішов. У мене що свекруха, що мама заготовлюють сушку, щоб потім передавати нашим хлопцям в ЗСУ.
Ну, харчове, звісно, консервацію роблю. А як же? Не знаю. Утепляємося, буржуйку ставимо, щоб було тепліше.
Щось підкупити, те, що зараз можна купити. Носочки якісь тепленькі, шарфик, шарфчик.
Можливо, робите вже якісь харчові запаси, закрутки?
Так, небагато. Зараз ми їх особливо не їмо, але так.
Ну, в селі, наприклад, багато чим треба заходити. Всі городиною, фруктами, овочами, що сушити, що консервувати. Ну, все, все заготовляємо.
Ви вже якісь заготовки робили, консервували щось?
Ну, ще поки ні. Ще поки ні. Ну, осінь, осінь, золота осінь, вона все скаже, так сказати.
Ні, не готуюся.
Не готуєтеся чому?
А що готуватись?
Можливо, робите якісь харчові запаси?
Не роблю, бо нема з чого робити. Грошей немає. Пенсіонер, 2000 пенсія, 2400. Так що живемо одним днем.
Ми на 8-му поверсі ж. А зять у нас, у нього свій будинок, ну, то він готується. Він купив маленьку таку, типу, чугунну печечку, такі камінчики, дрова заготовляє.
Може, якісь харчові запаси робите, закрутки?
Ну, закрутки, як завжди, це як завжди, в кінці літа робимо все. Все, що треба, все робимо. А так, до зими, ну що ще? Не знаємо, що буде, то буде, якось буде вже.
В осінньо-зимовий період традиційно піднімається і рівень захворювань, головна профілактика якого – це вакцинація. Начальниця департаменту охорони здоров'я ОДА Анна Васянович під час свого брифінгу повідомила про зростання кількості хворих на ковід і нагадала про важливість щеплень.
З початку серпня ми спостерігаємо значне зростання кількості підтверджених випадків захворювання з 15-20 на тиждень у липні до понад 100 за останні 7 днів. В той же час на стаціонарному лікуванні перебуває поки лише 16 хворих і пацієнтів з підозрою на COVID-19.
Всі ліжка централізовано забезпечені подачею кисню. Зростання кількості захворілих спостерігається в Бердичеві та Коростені, а також Ємільчинській, Коростишівській, Любарській та Попільнянській громадах. Всього з початку пандемії, яка розпочалася ще у березні 2020 року, зареєстровано майже 199 тисяч випадків. З початку року проведено більш ніж 110 тисяч щеплень від COVID-19. Першою дозою 27 тисяч, другою дозою 41 тисяча, додатковою 471, бустерною дозою також понад 41 тисяча. Наразі для введення бустерної дози використовується вакцина від виробника Pfizer. До початку повномасштабного вторгнення Житомирщина впевнено тримала планку по кількості вакцинацій серед дорослих та дітей. Темпи рутинної імунізації поступово поверталися до рівня, який був в країні до пандемії. Але через зрозумілі обставини за останні півроку кількість звернень за щепленнями значно зменшилася. Наприклад, за офіційними даними за перше півріччя від туберкульозу, вакцинацію від якого проводять в перші дні життя, щеплено 32,4% дітей до 1 року. Це дуже тривожний показник, і батькам необхідно зрозуміти свою відповідальність за здоров'я своїх дітей. Вчасно зроблене щеплення – це пріоритет для держави. Імунізація є питанням безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в країні. Потурбуйтеся про власний захист.
Плантації конопель на понад $1 мільйон. Серед соняшників таке поле в Андрушівці знайшли правоохоронці. Про це 11 серпня повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Наразі поліцейські встановлюють коло осіб, що можуть бути причетними до такого агробізнесу. Кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури розслідується за статтею Кримінального кодексу України. Далі коментар прес-служби.
Житомирські поліцейські виявили посіви конопель на $1 мільйон США. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі слідчого управління обласної поліції і Бердичівського відділу поліції проводять документування групи осіб, які займаються вирощуванням конопель для подальшого їх збуту. Під час заходів поліцейські встановили місце розташування плантацій угіддя в Андрушівському районі. Аби не привертати увагу, ділки засіяли коноплі серед соняшникового поля. Учора, 10 серпня, оперативники та слідчі спільно з фахівцями обласного управління Держгеокадастру виїхали на місце, де виявили майже 2000 кущів конопель. За попередніми даними, вартість рослин за цінами чорного ринку сягає мільйона доларів США.
Наразі поліцейські встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до так званого агробізнесу. Кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури розслідується за статтею 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України.
У Житомирі вперше відзначають Міжнародний день молоді. З цієї нагоди обдарована молодь Житомирщини отримала нагороди від обласної військової адміністрації. Кого нагороджували та за які заслуги, дізнавалася наша знімальна група.
Волонтери, спортсмени, артисти, координатори проєктів, науковці. Саме така молодь живе на Житомирщині. Усі вони щодня своєю невтомною працею прославляють Україну та наближують до перемоги. Сьогодні, 12 серпня, 20 обдарованих молодих людей Житомирщини відзначили стипендіями від Житомирської обласної військової адміністрації у розмірі 10 тисяч гривень.
Сертифікат отримує Лозинська Катерина, волонтерка, одна з організаторів волонтерського штабу «Перемога».
Житомирянка Катерина Лозинська активно займається волонтерською діяльністю та патріотичним вихованням дітей.
Реалізувала грант від Британської ради, курс волонтерства та лідерства.
Вона отримала сертифікат у номінації за внесок у забезпечення розвитку молодіжного руху.
Я вже 13 років займаюся в пласті з дітками, організовуємо дуже багато заходів в патріотичному руслі, в такому національно-патріотичному виховуємо дітей. Ну, зараз трішки важче, але навпаки зараз це мотивує, надихає, тому що ми розуміємо, що потрібно ще більше зараз вкладати в підростаюче покоління, потрібно ще більше організовувати різних заходів, щоб так само на підтримку військових. Ми створили волонтерський штаб під нашу організацію «Пласт». Також зараз підтримуємо військових, допомагаємо. Так само зараз, от саме сьогодні у нас відбувається захід на Михайлівській до Дня молоді, у нас є локація, ми зробили ярмарок, наші дітки напекли багато різних смаколиків, продаємо і також збираємо на підтримку армії. Тому зараз максимально намагаємось всі наші заходи, всі дії спрямувати саме на підтримку армії.
Маленьку винагороду отримав сьогодні переможець талант-шоу «Україна має талант 2021» Артем Фесько з СМТ Попільня Житомирського району. Після перемоги на пісенному конкурсі хлопець також почав займатися благодійністю.
Зараз під час війни також допомагаємо ЗСУ, збираємо гроші на концертах і передаємо все на українську армію. Ми поїхали в Польщу і там проводили концерти. Нас запрошували на концерти благодійні долучитися, там, де були не тільки я, а ще були інші українські зірки. І на таких концертах ми збирали гроші за рекламу, за вхід в зал на сам концерт. На одному із таких концертів ми зібрали майже 5 мільйонів доларів і передали все на українську армію.
Голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко каже, своїми досягненнями ці молоді люди щодня мотивують робити все необхідне для перемоги, аби наша молодь жила у вільній і незалежній Україні.
Ми в теперішніх реаліях ще відмічаємо Вже молодь, яка активно включилась в волонтерський рух, молодь, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій безпосередньо. Це наша рушійна сила, це те, що рухає наше суспільство вперед. Ми воюємо на Сході, ми воюємо на півдні нашої держави для того, щоб молодь могла читати вірші, співати пісні, відкривати молодіжні центри, об'єднуватись. Це все робиться задля їхнього щасливого життя.
Хочу подякувати нашим воїнам, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо, як я сказала, зустрітися, обійняти один одного. І ми всі в це віримо, ми всі знаємо, ми молимося кожен вечір, кожен ранок за те, що скоро все в нас буде добре. І звуки сирени будуть тільки в страшних снах, і ми про це забудемо.
Збирали гроші на амуніцію для військових на фронт та тренувалися просто неба. У Житомир зі спортивною та волонтерською місіями завітав український боксер Денис Берінчик. На відкрите благодійне тренування з боксу на стадіон «Спартак» зібралося більше 300 житомирян. Це професійні спортсмени, учні спортивних шкіл і шанувальники цього виду спорту. Боксер Денис Берінчик розповів, що у Житомирі він не вперше, і сьогодні його мета – закликати якомога більше людей долучитися до знищення ворога навіть у такий спосіб. Про це він розповів у коментарі Суспільному. Далі цитата. «Росіяни не підтримують мир і через це їм у спорті не бути. Спортсмени не мовчать. Ми зараз тут, у Житомирі, де мир не демон над нами, а там, у гарячих точках, військовослужбовці в окопах і захищають територію України. Ми всі повинні долучатися, єднатися і стояти разом заради миру», зауважив Денис Берінчик. Зібрані від благодійного тренування гроші підуть на придбання військового дрона і тепловізора. Фото Тараса Орешнікова. В Житомирській обласній військовій адміністрації 11 серпня відбулася робоча нарада з територіальними громадами з питань підготовки закладів освіти Житомирщини до нового навчального року. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. До наради долучився Юрій Денисовець, директорка департаменту освіти і науки ОВА Наталя Осипович та представники інших структурних підрозділів. Нині в усіх 66 територіальних громадах області триває робота комісій з обстеження закладів освіти, до яких залучені всі відповідальні сторони за підготовку до нового навчального року. Представники місцевих органів самоврядування, фахівці місцевих підрозділів ДСНС, Нацполіції, фахівці з питань цивільного захисту. Загальні результати опитування батьків за даними 59 територіальних громад області показують, що за дистанційну форму навчання виступають 62,8 опитуваних, а за стаціонарну лише 37,2.
З огляду на це, за результатами робочої наради було вирішено наступне. Значить, перше – підготувати пропозиції щодо формату освітнього процесу на розгляд обласної комісії, оновити дані фотобанку укриттів у закладах освіти в територіальних громадах із демонстрацією необхідного матеріально-технічного забезпечення та обладнання, тримати на контролі питання забезпечення підвозу дітей та педагогів до закладу освіти, активізувати організаційну роботу з комплектування класів за різними формами навчання на базі конкретно визначених шкіл, визначити школи, які працюватимуть дистанційно та на базі яких будуть розміщуватися ВПО, проаналізувати залишки освітньої субвенції та за можливості спрямувати їх на підготовку закладів до нового навчального року, вжити заходів щодо охоплення дітей дошкільного віку, зокрема з числа ВПО. Далі цитата. За інформацією Департаменту освіти і науки Житомирської ОВА, станом на 10 серпня мережа закладів освіти Житомирської області налічує 1292 заклади. Із 554 закладів загальної освіти області 450, це 81%, мають укриття різного типу. 417 мають власні укриття та ще 33 заклади освіти будуть підвозити дітей до базових шкіл, йдеться у повідомленні. Рідним загиблих офіцерів та курсанта Житомирського військового інституту передали державні нагороди. Ордени за мужність третього степеня посмертно вручили в Житомирі 11 серпня, пише Житомирська міська рада на сторінці в мережі Facebook. Орден за мужність третього степеня посмертно нагороджений підполковник Олексій Коноваленко, викладач Житомирського військового інституту. Попрощалися з Олексієм у Житомирі 9 березня. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений капітан Віталій Морозов, начальник навчального курсу Житомирського військового інституту. Про загибель офіцера стало відомо 9 березня. Військовий віддав життя, захищаючи Київ. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений лейтенант Владислав Селютін. 20-річний військовий загинув 7 березня під Києвом, рятуючи свого пораненого командира. Поховали Владислава на військовому кладовищі у Житомирі 14 березня. І орден за мужність третього ступеня посмертно нагороджений курсант Житомирського військового інституту Павло Трубій. 18-річний курсант загинув 7 березня під Києвом у боях з російськими військами. Попрощалися з ним у Романівській громаді Житомирщини. Вони одні із перших пішли на захист Києва і віддали найдорожче – віддали свої життя. Вони чітко обрали для себе захищати країну, аби наступним поколінням українцям не жити в рабстві. Слава героям, сказав Сергій Сухомлин під час вручення.
І сьогодні вкотре поіменно згадуємо героїв, з якими Житомирщина попрощалася цього тижня. У боях за вільну Україну вони віддали своє життя. Дякуємо їм. Вічна слава героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Пам'ятаємо тих, кому ми зобов'язані спокоєм. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 13 серпня, максимальна температура в день плюс 26, вночі плюс 18, вологість повітря 66%, вітер західний 2,6 метри за секунду. Зранку і до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами і з самого ранку йтиме дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора.